Усім привіт! І настав час поговорити про об'єкти. У реальному житті автомобіль це предмет. А, дійсно, у автомобіля є тип кузову, є колір, є кількість дверей, колес і так далі. І автомобіль має такі властивості, як вага, колір е, і такі методи, як старт і зупинка. Тобто, <clears throat> давайте розбиратися. Властивості. Тобто, у кожного автомобіля є ім- е, марка, модель, наприклад, вага і колір. Методи, котрі є у автомобіля: Старт, drive, brake, stop. Тобто, м, треба тепер вже розділяти, що таке властивості, а що таке методи. І всі, всі автомобілі мають однакові властивості, але значення властивості відрізняється від автомобіля до автомобіля. І всі автомобілі мають однакові методи, але методи виникають у різний час. <clears throat> Об'єкт в JavaScript, ви, е, що ми можемо про нього взагалі сказати? Е, Що є контейнером для е, значень даних. І цей код присвоює просте значення Fiat змінній нового типу car. Тобто ось тут у нас просто оголошена якась змінна. Наголошую увагу, що саме змінна. В свою чергу, об'єкти також є змінними, але об'єкти можуть містити багато значень. В принципі, е, масиви теж можуть мати багато значень, але об'єкти це дещо інше. І наступний код буде присвоювати багато значень нашому об'єкту Fiat е, з назвою car. <clears throat> Дивіться, ось тут у нас з вами е, створюємо наші значення, де у нас присутні оголошуємо, оголошуємо, як вивчали раніше, через константу об'єкт car, тип Fiat, модель п'ятсот, color white. Візьмемо цей код, <clears throat> перенесу його до I D E. І зверніть увагу на те, що ми виводимо не просто наш об'єкт car, а ми виводимо лише його тип. І тип у нас повернеться саме е, вже як е, the car type is Fiat. Тобто, зверніть увагу, car.type. Тобто ми забрали його значення Fiat. <clears throat> Можемо, наприклад, type замінити на model. І в даному випадку у нас повернеться вже модель п'ятсот. Тобто ми звертаємося, в принципі, в деякому сенсі, як у масивах. <clears throat> Але у масивах ми зверталися за індексами, а тут за конкретними значеннями. І аналогічно, якщо ми захочемо повернути color, <clears throat> ми отримаємо в результаті значення white. <clears throat> Ось і все. Та єдине, що можемо, наприклад, там зробити конкатенацію і вивести, наприклад, ще car крапка Ну, color ми вже вивели, нехай буде модель. <clears throat> Збережу цей код і подивимося, що у нас є. Тобто type uh, car is white, і плюс ми вивели ще uh, наше значення п'ятсот, тобто модель. Але <clears throat> що стосується uh, наших виводів, про це поговоримо з вами дещо далі. І визначення об'єкта. Ви знаєте, і створюєте об'єкт JavaScript за допомогою об'єктного літералу. Тобто ми робимо позначку, що це є константа, даємо ім'я нашому об'єкту у фігурних дужках, визначаємо <clears throat> фактично наш, нашу властивість. У, наприклад, first name дали значення, last name дали значення, age, eye color. <clears throat> Записуємо властивість за допомогою наших, в принципі, в деякому сенсі як змінних, але це будуть якраз у нас будуть позначки. І через двокрапку задаємо значення. І пробіли та розриви рядків не важливі. Визначення об'єкта може охоплювати кілька рядків. Тобто ми можемо писати або таким чином, <clears throat> або ось таким. <clears throat> Ну, як на мою думку, ось цей запис, він більш доречний, більш наглядний, і хоча він займає більше рядків, але до нього легше буде звертатися і бачити, що взагалі в об'єкті буде створено. І властивості об'єкта. Пари ім'я значення в об'єктах JavaScript називаються властивостями. Тому first name – це ім'я, а John – це значення, last name – ім'я, Doe – значення. Тобто вони утворюють <clears throat> якраз ось ці пари через двокрапку. Тобто властивості first name, last name, age, eye color, John Doe п'ятдесят blue є значеннями властивості. І доступ до властивостей об'єкта ми можемо отримати <clears throat> за допомогою двох способів. Перший спосіб – це object name, крапка property name або object name, і в фігурних у квадратних дужках, у лапках вказуємо саме property name. Що стосується прикладу, все дуже-дуже просто. Ми забираємо ось цей код, він доволі таки великий, закидуємо до I D E і будемо розбиратися. Дивіться, <clears throat> ось тут звичайні позначки наших е, параграфів, а нижче у нас створено об'єкт з ім'ям person. А далі, що ми з вами робимо? Ми повертаємо наш person крапка first name плюс person крапка last name. Те, що ми вже з вами робили. Запустимо цей об'єкт.
<clears throat> Точніше, вибачте, цей код. І ось, ось тут you can use person property of person. І ось тут ми вказали, що нам необхідно. Але а, це у нас просто наш параграф вивів. А ось тут, там, де ми виводимо через е, нашу конкатенацію, person first name, person last name. Тобто ми вивели повністю значення імені та прізвища нашого об'єкта. <clears throat> Також можемо робити іншим способом. Забираю ось цей приклад, закидую до I D E. І ось тут зверніть увагу, ми звертаємося до конкретних наших значень об'єктів через звернення імені самого об'єкту, квадратні дужки, в квадратних дужках у подвійних лапках у нас буде його значення. Тобто об'єкт е, та його поле. Ну, можемо назвати поле або ім'ям нашого, <clears throat> е, тобто, значить, е, ім'ям нашого об'єкту. Ось тут те саме. Запускаю, і результат буде абсолютно аналогічний. І об'єкти JavaScript є контейнерами для іменованих значень, які називаються властивостями. І методи об'єктів. Об'єкти е, також можуть мати методи. І методи – це дії, які можна виконувати над об'єктами. Методи зберігаються у властивостях як значення функції. Е, тобто є у нас властивості е, name, last name, age, eye color, full name. І ось їх значення. А потім ми можемо через функцію їх з вами повернути. <clears throat> І метод – це функція, яка зберігається як властивість. Як властивість. Можемо забрати ось цей код, забрати ось цей код і закинути його до I D E замість ось цього. <clears throat> Зверніть увагу, у нашому об'єкті person а, і взагалі скільки у нього рядків? З двадцять четвертого по тридцять вісім, по тридцять восьмий, а, де ми перераховуємо його влас, е, значення до тридцятого рядку, а потім у нас є функція, котра буде ось у нас full name, вибачте, full name, ось вона, function, і котра буде повертати через слово this first name, last name. Про слово this ми трішечки нижче з вами поговоримо. І потім будемо з вами це все <clears throat> виводити. Ось наш John Doe. <clears throat> Також можемо його виводити фактично, як нам, ну, трішечки інакше, але це теж буде, будемо розбиратися з вами нижче.
І у наведеному вище прикладі this стосується саме об'єкта person. This first name означає властивість first name об'єкта person. This last name означає властивість last name об'єкта person. Е, взагалі, що це, що таке this? Тобто ключове слово this посилається на поточний об'єкт. Який об'єкт е, залежить від слова this, той і буде викликатися, і використовуватися чи викликатися. Ключове слово this е, відноситься до різних об'єктів залежно від способу його використання. У методі об'єкта this відноситься до об'єкта, і тільки this стосується глобального об'єкта. У функції this е, стосується глобального об'єкта, у функції у строгому режимі this не визначено, у події відноситься до елемента, який отримав подію, і такі методи, як call, apply і bind, можуть посилатися на будь-який об'єкт. І невеличка примітка. This незмінна. This – це ключове слово. Тобто оголосити let змін this ми не з вами не зможемо. <clears throat> А, також у визначенні функції this відноситься до властивості функції. І у наведеному вище прикладі this об'єкту person, який володіє функцією fullName, іншими словами, this first name означає властивість first name цього об'єкта. І доступ до методів об'єкта. Ви отримуєте доступ до методів об'єкта за допомогою такого синтаксису: Object name, method name. І ось у нас є приклад. Ім'я буде дорівнювати person full name. Якщо ви отримаєте доступ до методу без дужок, він е, поверне значення функції. <clears throat> Візьмемо ось цей приклад, закину його до I D E. А, і дивимося, що, дивіться, у нас оголошено, у нас оголошений об'єкт з назвою person, є його значення, і є функція, і а, котра буде повертати лише first name і last name. І ми будемо з вами виводити до нашого е, параграфу з I D-шкою demo наступне: person, ось він, full name. Full name, ось він, у нас виведе ось таке, ось таке повернення. First name плюс last name. <clears throat> Ось. О, зверніть увагу, функція у нас повернула this first name, this last name. Ось що в даному випадку вона нам повернула.
Можемо ще раз її перезапустити. Тобто, <clears throat> і коли, е, тобто нам не треба е, не оголошуйте рядки, числа та логічні значення як об'єкти. Е, коли змінна JavaScript оголошується за допомогою ключового слова new, змінна створюється саме як об'єкт. Тобто про об'єкти будемо з вами ще говорити і далі, але <clears throat> нам треба уникати рядків, чисел і логічних об'єктів. Вони ускладнюють код і сповільняють швидку дію нашого виконання. Тобто, що стосується об'єктів, ось це є основна інформація, тобто, що наші об'єкти утворюють фактично масив інформації, але <clears throat> в цьому масиві у нас не бу, індекси не будуть починатися там нуля одиниці, а кожне е, значення буде мати своє ім'я. Кожне значення своє ім'я. Тобто, ще раз, властивість, значення. First name – це властивість, John – це значення. Ось фактично все, що буде стосуватися е, вступу до наших об'єктів. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.